Український менталітет вражає своєю глибиною і мудрістю. Він формується віками і перебуває на перетині різних культурних впливів, що робить його надзвичайно цікавим і багатогранним. Українці – це люди, що володіють великою внутрішньою силою і силою спільної волі. Їхня природна енергія та оптимізм є джерелом натхнення для багатьох. Українці – це люди, які вражають своєю відданістю своїй країні та своїм ідеалам. Їхній менталітет відзначається гордістю і сильною вірою у свої можливості. Менталітет українців – це поєднання сили, витривалості та глибокої віри. Він дозволяє народу пройти через найважчі випробування з піднятою головою. Українці – це люди, які відзначаються великою гостинністю, теплом і доброзичливістю. Їхня здатність до співчуття та відкритість завжди залишають глибоке враження. Український менталітет вражає своєю непохитною вірою у майбутнє та здатністю до самозбереження. Він заслуговує на повагу та захоплює своєю силою. Український менталітет вражає своєю гостинністю, щирістю та відкритістю. Ці якості роблять українців унікальними та привабливими для спілкування. Менталітет українців – це національний скарб, який передається від покоління до покоління. Він допомагає народу зберігати свою ідентичність та впевненість у своїх силах. Український менталітет вражає своєю гостинністю, терпимістю і відкритістю до нового. Ці якості формують їх як націю і надають їм особливого характеру. Менталітет українців відображає їхню внутрішню силу та волю до життя. Це народ з багатою культурною спадщиною і непересічним характером.
Українці відзначаються неймовірною силою духу та наполегливістю. Їхній менталітет заслуговує на повагу і захоплює своєю різноманітністю та глибиною. Менталітет українців – це вираження їхньої глибокої віри у справедливість та свободу. Ця нація відзначається непохитною вольовою силою та відданістю своїм ідеалам. Український менталітет – це синтез традиційної мудрості та сучасного прагнення до розвитку. Це народ з непохитним оптимізмом і вірою у майбутнє. Український менталітет вражає своєю глибиною і різноманіттям. Він відображається в теплі, яке почуваєш, перебуваючи серед українців, та в їхній здатності до співчуття та розуміння. Менталітет українців – це джерело їхньої сили та витривалості. Вони відзначаються великодушністю та готовністю допомогти один одному у будь-який час. Менталітет українців – це вираження їхньої національної ідентичності та культурної спадщини. Це народ з багатовіковою історією, який зберігає свої традиції та цінності. Український менталітет вражає своєю глибиною і різноманіттям. Він відображається в їхній культурі, традиціях і ставленні до життя. Український менталітет – це сплав традиційних цінностей, глибокого патріотизму та сучасного світосприйняття. Це народ з великим серцем і непохитним духом. Українці – це народ з багатою культурною спадщиною та сильним патріотизмом. Їхній менталітет відзначається великою силою духу та вірою у майбутнє. Українці володіють непохитним духом і великим серцем. Їхній менталітет відображається в їхній сміливості та наполегливості у протистоянні будь-яким випробуванням.
Менталітет українців – це вираження їхньої національної самосвідомості та гордості за свою культурну спадщину. Це народ з багатою історією та глибокими традиціями. Менталітет українців вражає своєю самобутністю та силою. Він відображається в їхньому ставленні до сім'ї, дружби та спільноти, що робить їх особливими серед націй світу. Український менталітет – це суміш гостинності, теплоти та рішучості. Він вражає своєю спокоєм та вмінням радіти життю навіть у найважчі часи.